Вітаю, друзі! Я Олена Осецька і ви на каналі Нові сади. Сьогодні 3 вересня, почалася осінь, а отже саме час розпочати осіннє підживлення рослин. Для чого це потрібно? В першу чергу осіннє підживлення забезпечує загальне зміцнення рослин та покращує їх підготовку до зимового періоду. Особливо важливим таке підживлення є для молодих рослин та рослин, які вирощуються у контейнерах. За літній період рослини вже встигли використати майже всі поживні речовини, що обмежені об'ємом ґрунту в контейнері. Отже, для гарної зимостійкості підживлення таких рослин є обов'язковим. Чим підживлювати восени? Основними добривами для осіннього підживлення є фосфор і калій. Азот у даному випадку не потрібен і може навіть зашкодити рослинам, тож азотні добрива восени заборонені. Фосфор відповідає за зміцнення кореневої системи, визрівання молодих приростів та стійкість рослин до несприятливих природних умов, тобто підвищує морозостійкість та стійкість рослин до посухи. Калій відповідає за квітування рослин та утворення квіткових бруньок, які будуть квітнути вже наступного року. Як і фосфор, калій допомагає рослинам підвищити морозостійкість та стійкість до захворювань. Отже, восени нам потрібні фосфорно-калійні добрива. Для своїх рослин я обрала біопон. Це універсальне комплексне добриво, спеціалізоване осіннє, яке містить фосфор, калій та мікроелементи у збалансованій формулі, яка підходить багатьом рослинам. На упаковці є інструкція щодо використання та дозування добрива, тож тут, гадаю, труднощів не буде. Як і що буду підживлювати? Буду підживлювати всі свої гортензії, і ті, що зараз квітнуть, і ті, які вже відквітували, і крупнолисті, і волотисті, а також інші декоративні рослини. Ті рослини, які потребують пересадки або перевалки, буду пересаджувати в більші контейнери та додавати добрива до свіжого субстрату згідно з інструкцією з розрахунку об'єму контейнеру. А ті рослини, які не потребують пересадки, буду підживлювати, додаючи добрива у верхній шар ґрунту. Ось так додаю добрива і обережно змішую їх з верхнім шаром ґрунту контейнера. А зверху додам ще трохи кислого торфу. Таким чином я буду підживлювати свої гортензії. На все добре, друзі, все буде Україна!